Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Поєдинок Усик Вайлдер не має сенсу. За нього ніхто не заплатить. Усику потрібен певний гонорар, і цей бій його не дасть. Тож я не думаю, що ми побачимо Усик Вайлдер. Німецький 30-річний професійний боксер, тимчасовий чемпіон WBC Агіт Кабаєл, непереможений тепер зірка і магніт для публіки. Він б'є по корпусу, а кажуть, Усику це не подобається. Хто взагалі любить удари по корпусу, це може бути дуже цікавий бій. Я хочу побачити Усика проти нового імені, не проти 40-річних ветеранів Кабаєл. Реальна загроза зараз. Має бути бій Кабаєл проти Усика. Подібну заяву зробив британський коментатор Аде Оладіпо щодо можливого наступного бою чемпіона WBC, WBA та IBF у надважкій вазі Олександра Усика. Переможець Ліги чемпіонів минулого сезону французький ПСЖ отримав найбільший прибуток 144 мільйони 400 тисяч євро за турнір. Італійського Інтера 136 мільйонів 600 тисяч, лондонського Арсеналу 116 мільйонів 900 тисяч, іспанської Барселони 116 мільйонів, 116,5 мільйонів, німецьких Мюнхенської Баварії 105,8 мільйони, Дортмундської Борусії 102 і 100 тисяч мільйонів, мадридського Реалу 102 мільйони. Суми виплат іншим учасникам склали менше 100 мільйонів євро. Подібні цифри про призові виплати клубам за участь у Лізі чемпіонів сезону 2024-2025 років оприлюднив УЄФА. Донецький «Шахтар» перебуває в очікуванні, оскільки увійшов до топ-8 і напряму вийшов до 1/8 фіналу Ліги конференцій. Жеребкування для гірників відбудеться 27 лютого, а поєдинки 12 та 19 березня. Варіанти суперників на цій стадії для них: сильніший у двобої Купс Фінляндія, Лех Польща, переможець пари Шкендія Північна Македонія, Самсунспор Туреччина. Робоча група Української асоціації футболу проінспектувала арену в іспанському місті Валенсії Естадіо Сьютат де Валенсія, на якій 26 березня підопічні Сергія Реброва прийматимуть команду Швеції. У випадку перемоги синьо-жовті там же 31 березня зіграють проти сильнішого у парі Польща-Албанія. Вона є рідним домом для місцевого футбольного клубу «Леванте» і здатна вмістити на своїх трибунах 26 тисяч 354 уболівальники. Тим часом сама національна команда перебуває у складному становищі. Так, форвард італійської Роми Артем Довбик після нових аналізів разом з клубом вирішили провести операцію з видалення м'язово-сухожильного ураження лівого стегна, а відновлення триватиме біля 2 місяців, через що він, ймовірно, не допоможе збірній України у плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2026. До цього була інформація про те, що турецький Фенербахче близький до підписання українця, трансфер якого римляни визначили у суму, яка складає 20-25 мільйонів євро, і у разі бажання турків угода може відбутися відразу. Англійський «Евертон» планує підписати захисника збірної України Юхима Коноплю, контракт якого належить донецькому «Шахтарю». А він не збирається продовжувати нинішню угоду, термін якої спливає 30 вересня поточного року, і вже вивчає варіанти для продовження кар'єри. Тим часом мова йде про те, що вінгер нашої національної команди і лондонського Челсі Михайло Мудрик, ймовірно, вже зіграв останній матч за аристократів. Якщо футбольна асоціація Англії офіційно дискваліфікує його, то клуб може піти шляхом розірвання контракту, як це сталося з Полем Погба в італійському «Ювентусі». Челсі вже фактично готується до життя без українця. Влітку клуб підписав вінгерів Джеймі Гіттенса та Александро Гарначо, які грають на лівому фланзі, а юний Ештевао Вільян завершив попередньо погоджений трансфер на Стемфорд Брідж. Кепські справи і в голкіпера мадридського «Реалу» Андрія Луніна. Президент клубу Флорентіно Перес жорстко відреагував на сенсаційний виліт команди з Кубка Іспанії після поразки 2-3 від представника другого дивізіону Альбасете. Вжив заходів і вирішив позбутися та виставив на трансферний ринок Вінісіуса Жуніора, Едуарду Камавінгу, Франа Гарсію і Андрія Луніна. А поки що збірна України може натуралізувати шотландського нападника шведського «Сиріуса» 21-річного Роббі Юра, чий дідусь є етнічним українцем, а він перебуває у процесі отримання українського громадянства. Існує ймовірність, що Юр зможе бути викликаний у збірну України як вже у березні, коли відбудуться вирішальні матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2026. Робі Юр знаходиться і в сфері інтересів Житомирського «Полісся». Втім, шведський клуб відхилив пропозицію вовків у 1,5 мільйонів євро. Проте очікується, що українська сторона покращить пропозицію до 2,5 мільйонів євро. Людмила Кіченок з Дніпра не змогла завоювати трофей на хардовому парному турнірі WTA 500 в Аделаїді, Австралія. У своєму 25-му фіналі вона разом з американкою Дезіре Кравчик у двох сетах 1-6, 4-6 поступилися другому сіяному тандему Катерини Синякової з Чехії та Джан Шуай з Китаю. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Адріана Шевцова стала переможницею, а Владислава Григор'єва – срібною призеркою міжнародних змагань з фігурного катання на ковзанах «Крістал Скейт», які тривають у Румунії. Дівчата тренуються під орудою наставників В'ячеслава Ткаченка і Лілії Батутіної та хореографа Надії Красні.
Біговий двіж Дніпра, таку назву експромтом отримала неформальна дружня затишня зустріч, що і для усіх спортивних клубів, аматорів і просто любителів цього різновиду легкої атлетики в Олімпійському домі організувало і провело управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Бігуни міста, єднайтеся. Зрештою, наразі мова не про доріжки стадіонів чи траси кросів, щоб зміцнити співдружність з колективним інтересом заради спільної мети згуртованості, тісного зв'язку і монолітності усім спортивним клубам, аматорам і просто любителям цього різновиду легкої атлетики управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради організувало і провело в Олімпійському домі неформальну дружню затишну зустріч, яка експромтом отримала назву «Біговий двіж Дніпра».
Ідея цього заходу – це об'єднати всі бігові клуби нашого міста, об'єднати всіх, хто бігає, хто любить біг, хто живе бігом, на одному заході просто поспілкуватися, пофотографуватися, провести такий сучасний двіж, нагородити кращих спортсменів цих клубів, щоб вони отримали задоволення та поспілкувалися між одним не тільки на трасі, а в такому приміщенні, як Олімпійський дім.
Десь подібні слова очільник спорту міста мовив і в ході стислого привітання на адресу усіх, хто завітали на зустріч, після чого він вшанував подяками і брендованими сувенірами і подарунками свого відомства гарну низку кращих за підсумками 2025 року, серед яких і виконавчий директор громадської організації «Старт Дніпро» Павло Балабанов, на рахунку якої левова частка проведених різноманітних легкоатлетичних забігів у місті і поза його межами.
Похвастатись можемо, мабуть, найбільшим забігом під час останніх, скільки вже, 4 років повномасштабної війни. Ось ми провели старт Дніпро-марафон. Було 600 учасників, і насправді ми цим дуже пишаємось, що ми змогли зібрати стільки учасників. Було дуже багато з різних інших регіонів України, із Львів, Рівне. Ну, тобто це була прям вся Україна приїхала в Дніпро, ну, незважаючи ні на що. І це було дуже приємно. І, зрозуміло, наші улюблені Миколайчики, такий найдобріший забіг року, також було майже 300 учасників, і діти, і дорослі, і костюми. Ну, тобто Дніпро живе, і спортивний Дніпро живе, і це прям дуже приємно.
Натомість тренер клубу OCR DP Team Денис Камішков тішиться приростом у майже 20% тих, хто долучилися до занять бігом у минулому році, зрештою, як і успіхами та перемогами своїх колег на міжнародній і вітчизняній аренах.
Ми виступали на міжнародних змаганнях з ОСР, на чемпіонаті Європи, світу. У нас були призери У вікових категоріях, не в абсолюті, а у вікових категоріях. Якщо брати Україну, то багато в абсолюті у нас призерів і дівчат, і хлопців. Це якщо брати взагалі, да, спортивні результати. Якщо брати просто аматорський ком'юніті наше, то у нас приросло десь 20% нових членів. Просто люди приходять, займаються, їм цікаво. Плюс зараз, якщо ви помітили, нема розділення на клуби, є вже більше люди об'єднуються. І це дуже надихає.
Серед інших вшанували того вечора і одного зі старійшин бігового двіжу Дніпра, чемпіона світу серед ветеранів на дистанції 5000 метрів В'ячеслава Приходька.
Бігом ніколи не пізно займатися почати. Є навіть в історії такі, які люди бігають після 50 років і значно покращують свої результати, але це не основне. Ну, це психологічне і фізична своя розгрузка організму. Біг – це першочергова зняття стресу.
Кава-брейк, спілкування, різноманітні цікаві розіграші з жартами, лотерея, корисне та мотивуюче коло однодумців подарували гарний настрій і атмосферу, створили потужний енергетичний і емоційний стан в оточенні співтовариства людей, які мають спільні інтереси і є прихильниками бренду, що їх об'єднує бігу, які роблять його у Дніпрі живим і сильним, а ще не просто виходять на пробіжки, але і створюють клуби, організовують і проводять івенти та змагання.
Велика подяка управлінню спорту нашого міста. Це дуже класний захід. Скажу чесно, вперше таке відвідую і бачу, як спорт і біг єднає, як він залучає до здорового способу життя, і в наш час це, мабуть, найголовніше.
Тому варто не тільки прислухатися до слів титулованої легкоатлетки, але і самому побігти заради свободи та здорового глузду, де не потрібно ні за ким гнатися і кому-небудь щось доводити. Це можливість досконало зрозуміти власне тіло, відчути своє дихання і серцебиття, збагнути та оцінити роботу організму і просто ставати кращою версією самого себе. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре та побачення.